Це береза. Доказують мені в коментах люди, які дуже, напевно, сильно розбираються в деревах, що ось це береза. Ну, чуваки, ну яка це може бути береза? То, що вона трохи відсвічує, це не означає, що це береза. Подивіться звідси на деревину, яка це береза? Це твердюща акація. Якщо хочете побачити березу, ось береза. Є різниця між цим деревом і цим? Ні, різав ти з того пилки, кажуть, що це я брешу, не акацію ріжу, а березу. Трындець. Щось люди, ті, які саме менше шарять, саме більше доказують. Дивіться, видно, яка акація? А це береза. Видно, яка береза? Ось береза. Ні, мені твердять, що це береза і все. Я не знаю, народ, що так виходить. Той, хто саме менше шарить в деревах, саме більше доказує. Ну як їх не відрізнити? Акація, бачите, така якась жовта, аж, ну якийсь такий в неї специфічний колір. Я вже мовчу за запах, таке, що очі аж їсть. І ось береза, о. Трохи подгуляв, що, ну видно, що це. Ай, коротше, я не знаю.